Ось ваша, це ви її виховували, так, цю собачку?
Так. Так, я з нею проходив курс тренування, а потім вже приступив е, тут до служби.
Вона прекрасно розуміє всі команди, тобто так, ну, не можна називати команду, очевидно, коли вона буде е, зупиняти правопорушника.
Так.
Чи можна? Я не знаю, я питаю.
Е, що, що саме ви маєте на увазі, яку команду?
<laughs> Ну, от коли ви зупиняєте особу, яка намагається незаконно перетнути кордон, там намагається пливти через Тису чи бігти, і ви кажете, зараз застосую там службову собачку.
Мгм. Е, Стій спущу службову собаку. Ну і частіше за всього люди, почувши, е, що на них біжить собака, вони з- зупиняються, лягають. Тобто ну, собака вже розуміє, що е, їй немає загрози, е, їй не потрібно на неї кидатись, ну, тобто мій розуміє.
Угу.
Все, він чекає, поки я до нього підійду, е, і далі вже проводимо заходи.
Угу. До речі, Влад, ваш колега, сказав, що інколи чоловіки більше бояться собак, ніж пострілу, попереджувального пострілу в повітря, ніж застосування, ймовірність застосування там з попереджувального пострілу.
Так, бо коли собака біжить, це, м, це, по-перше, собака. Вони <laughs> доволі е, дуже сильно кусаються.
Ось, можете,
Тобто, поки я добігу, е, дожену його, собака, собака наздожене набагато скорше.
то вона це зробить перше.
Деякі е, гадають, що в темний час доби більше шансів перейти кордон, бо е, ми можемо не побачити. Так, в нас є тепловізійні прилади, прилади нічного бачення, але в даний час е, не завжди і не всюди вони нам можуть допомогти, так як висока, е, високі зарослі повсюди, і не всюди е, ми можемо через ці прилади побачити. Але собака чує на дуже великій відстані, і якщо навіть в когось е, виявилось бажання перетнути кордон, сховатися десь, пересидіти, почути, що йде, там, який, е, йде наряд, вони думають, що вони в кущах пересидять, і їх ніхто не побачить, собака почує, собака знайде.
Вона, вона зразу подає е, звук.
Так, вона подає мені реакцію, я... Тихо, тихо.
Може, вона вже знудилася.
Ні, незручно тут.
Ой, боже, ну вона прям взагалі на мене не реагує. <laughs> Я собак боюся.
Ні, страх, так.
Вона відчуває довіру.
А як? Я, я страшно їх боюсь, але, але з їй мені з нею мені чомусь не
Це навченість.
Він дуже соціалізований, він розуміє, ну, коли є е, мета е, вмикати агресію, а коли немає.
страшно, бо... Клас. Да?
Він розуміє, що поряд свої. Е,
Клас. Ну, ви молодець, так його круто навчили. А як, до речі, як вони, вони стрибають на спину собаки?
е, частіше всього це руки, ноги.
А, хватають, да?
Тобто, е, да,
Хватають, хапають за кінцівки. Ну, прям іклами вціплюються, кусають.
так.
І це справді небезпечно.
Ну, для людей, які там намагаються тікати, чекати через річку, чи чекати чи по цих, наприклад, заростях. А, до речі, ще я вас таки уточню, саме на цій ділянці, де ми зараз з вами розмовляємо, були спроби незаконного перетину кордону?
Були.
Так, були.
Були, так?
Близько місяця назад припинили тут спробу перетину кордону. Е, Ми таких людей називаємо самоходи. Е, Він був мешканець Дніпропетровської області.
Ага.
Користуючись додатком Google Maps, він самоорганізувався і вирішив, що у зв'язку з тим, що тут є така побудова, що вона буде не огороджена, і він собі самовільно з...
Маршрут собі проклав. Міст.
реалізує своє бажання перед спроби перетину кордону незаконно.
Ви маєте на увазі оцей міст?
Так.
Ага, він подивився на Google мапі.
Так, але він не врахував просто, мабуть, не врахував, що прикордонники його пильно охороняють.
Це дуже наївно. <laughs> Ви відразу його тут і зловили, да, перед входом, перед входом на міст.
Зустрінемо.
Тобто він навіть не очікував, що цей міст, наприклад, там може бути недобудований, чи там, можливо, навмисне, да, це, чи,
Ні-ні.
Ну.
ага, чи, що він зруйнований, що він там може бути обтягнутий колючим ось дротом, що тут є технічні засоби, які все фіксують. Він цього не...
Ні, він це не враховував.
Це не такі елементарні, очевидні речі.